Не плитка, це природний камінь, називається.
Так, наша легенда. Ми приїхали з підписочком, з Інночкою, з моєю Інночкою. Інночка, привіт підписникам, привіт українцям.
Привіт! Привіт всім!
Ми приїхали подивитися, да, що ми вияснили, що це природній камінь, це не плитка, травентін. Ось так уже трошечки.
Травентін.
Я в кінці відео покажу, як має виглядати наша легенда. Так, два будинки, дивіться, практично готові. Іночка, ми йдемо до твого. Оцей у нас багато підписників. Одні поїхали у нас теж в Америку, другі <laughs> теж в Америку. Інна приїхала, їй з Києва у нас. Є у нас ще Іночка з Кіровоградської області. Оце твій, да?
Мабуть, той в кінці його ще будують.
Той в кінці, то мій. То я там маю жити. Ми знайшли, Інин будують Інна, але твій поверх от уже є. Є твій поверх, а я над тобою тоді.
Ага.
І ще і тут у нас є з Хмельницька наших людей.
А може є подібна квартира, що ми можемо подивитися тут?
Ну, та йдемо подивимося, да, 1 плюс 1, давай подивимося. Так, мої дорогенькі, а між цими, дивися, то два басейна. Один. Бачиш, мене наверху треба було. Один і туди другий. Коротше, перед кожним, бачиш, є басейн. Угу.
Вона буде близько до басейну.
Да, бачиш, ми там рядышком.
Класно. Чи з другого боку.
Да, супер.